Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. І сьогодні я розпочинаю свої вишивальні будні. Сьогодні двадцять третє квітня, середа. Не мало часу включатися швидше, тому розпочинаю сьогодні. Цього тижня я хочу повишивати Dimensions. Ось так у мене вийшло. Буду продовжувати вишивати кулі. А далі, як буде щось цікаве, то включуся. Сьогодні двадцять сьоме квітня, неділя. І в мене фініш. Я хочу показати свій фініш. Вишила хрестики тут трохи, зірочку, зробила бекстіч, накрутила фрузлики, зробила гірлянди. І така вийшла ялиночка. Ще треба фетр приклеїти, і буде все. Така від Dimensions. А ще в мене були покупочки в Іванки. Я купила бабінки від Art Inspirate. Це в подаруночок поклали бабінки і метелики. Ще такі ниточки собі придбала. Дуже гарні кольори. І грейфер. До нового включення. Сьогодні перше травня, четвер, і я хочу показати свої просування. Повишивала небагато. Повишивала я оце вчора. Сьогодні буду продовжувати вишивати жовтим кольором.
І повишивала ще цю кулю трохи. До наступного включення. Привіт! Сьогодні третє травня. Я хочу витягнути завдання собі повишивати. Біле возьму, витягну. Це номер тридцять дев'ять. Вишивати роботу, яка більша по процентах. Кинути кубик і плюс двісті. Зараз кину кубик. чотири плюс двісті шістсот хрестиків. До нового включення. Привіт! Сьогодні п'яте травня, понеділок. Сьогодні така дата п'яте нуль п'яте двадцять п'ятого року. І я хочу показати свої просування. Повишивала я двома чи трьома кольорами, тим найтемнішим і ще одним. Отак заповнила. Ще треба ось тут заповнити. Ось така краса, така куля гарна. І ще вчора я повикладала. Ось так у мене викладено. Сьогодні буду продовжувати вишивати Dimensions. Мені випало шістсот хрестиків, я вибрала роботу Dimensions. Небагато вишила, але нічого. Дякую за лайки, коментарі і перегляди. До наступного відео. Па-па!